Доброго дня усім! Запрошуємо на перегляд гарного якісного будинку в село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Сам будинок 247 метрів з цоколем, з гаражем, це входить у метраж. Також є барбекю зона з підсобним приміщенням. Ділянка 10 соток. Є озеленення, підсвітка вечірня, газон, автополив. Наприклад, в барбекю зоні є виводи під комунікації, фасад клінкерна плитка, низ будівлі натуральне каміння, також підсобне приміщення. Сам будинок побудований із цегли, а підсобне приміщення і барбекю із газоблока. Хантер автополив. Є також відеоогляд будинка, коли літо, так можу і такий вам відеоогляд відправити. За телефоном дзвоніть, пишіть, є всі месенджери на зв'язку. Бачите, різне озеленення, декоративні дерева, багато туй. У будинку є 4 окремі кімнати, є великий цоколь 32 метри. Це гараж з котельнею. Підвіконня також натуральне каміння. Вікна 80 чи більше, там 80 профіль, трохи більше. 76-й, якщо я не помиляюсь, профіль. Стеко вікна німецькі. Гарна тераса. Вже плитка зроблена на терасі. Трошки слизько, обережно треба. Да, сходинки натуральне каміння. Зроблена також водовідвід води. Бачите, підсвіточка зроблена. Асфальтований під'їзд іде до будинка. Поруч всі будинки побудовані. Є також навіс на 2 авто. Так будинок виглядає з фасаду.
Є красива ялиночка. Сосни, ялинки, все є. Тільки залишилось всередині зробити ремонт під дизайнерське рішення, є візуалізація, покажу зараз. Тут вся ця зона тротуарна плитка, а тут вже газончик, де туї. Тут, виходить, паркомісця. Раз, два, три, ну, машин на 6. Точно, ще під будинком також можна зробити. Можна поставити декілька машин з цього боку, з цього боку. Світло заведене в будинок, свердловина зроблена, септик з переливом, ворота, калітка. Також бачите, натуральне каміння йде вверх забору. Таке підсобне. Навіс такий красивий. Перепрошую. Давайте всередину будинка йдемо. Вхідна зона, бачите, до речі, стіна велика. Вхідна зона, місце під шафу. Велику таку гардеробну, я б сказав би, не просто шафу. Під велику гардеробну. Зліва гараж з котельнею. Можна ще майстерню по бокам зробити собі, чи шафи, речі якісь класти. Є така можливість. Зліва є окремий санвузол. Як я говорив, що стіни цегла ідуть. Якраз гарно видно з цього боку. А вікна, я казав, стеко, веко. Века, німецький века. Кімната окрема на першому поверсі, моноліт перекриття, сходи моноліт, тут цоколь великий, просто зараз світло не включу вам, але великий цоколь 32 метри. Тут місце під газ заведене, бачите, місце під кухню, вітальню.
Якраз гарно видно дизайнерські рішення, як можна робити. Це вітальня, кухня-вітальня. Можна поставити по центру камінну зону, спальне місце. Ще такі також рішення можна робити. Санвузли. Також санвузли. Так, тоді перший поверх я вам показав. Нагадую, що ще цоколь, да, ми туди зараз темно не підемо. Є ще барбекю, тераса нижня. І другий поверх. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, балкон і тераса верхня. Також є вихід на горище. Взагалі, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, дзвіночок, щоб надалі тиснути на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео. Так, тепер зліва направо. Одна спальня. Вже утеплений мінватою дах. Друга спальня. Це спальня з балконом. Дах, до речі, тут безшумна бітумна черепиця американська. Якраз гарні стек, веко, <laughs> що мені стека. Стеко, веко, схоже, да? Якісні, одним словом, вікна. Бачите, як зроблено дах. Є водовідвід води. Повторюся, безшумна бітумна черепиця американська гарної якості. Зліва санвузол. І ліва вся частина будинка. До речі, це кухня-вітальня, а на першому, а на другому це велика мастер-спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною і зі своїм виходом на терасу. І на задній двір вид. Також є панорама. Це санвузол, такий великий санвузол, величезний, я б сказав би, санвузол. І гардеробна. Своя гардеробна є гарна. І вихід на терасу.
Панорама відкривається гарно на ліс. Будинок є в наявності. Зараз діє акційна ціна. Дивно, що він ще не продався, хоча було декілька клієнтів. І по більшій ціні, до речі, було клієнтів, ніж зараз продається. Але що є, то є. Тобто є в наявності, акційна ціна. Запрошуємо. Дуже якісний, гарний будинок. Так, для людей, хто любить зробити дизайнерське рішення, ремонт. А якщо хочете оперативно раптом, швидко зробити собі ремонт, то є бригади, буквально місяця розводку робиться, ще місяця 2-3, і сам ремонт буде готовий. Можна все оперативно зробити. То всіх охочих запрошую, що ще раз вам покажу задній двір і будемо завершувати. Всім успіхів, гарного дня!